Це знову ж Новоолександрівка. Давай, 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 вот туди. Давай, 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 давай. Це я розумію. Це правильно. Все, закриваю двері. На паралельній вулиці вчора вбило бабу Машу, тому люди зараз, які відмовлялися раніше виїжджати, вже готові. Але на той бік села вже не можна проїхати. От. Тож досиділися. Як би взяти їх всіх, як надавати їм по сраці, блядь, всім, хто відмовлявся їхати. От, Так, мужик, давай, щоб ты сюда сел, щоб поместился быстрее.
Я на мотоцикле поеду.
Ты серьезно, блядь? А ты красавчик, давай быстренько. Все, он, Яков виїжджає. С Богом. Фух, слава Богу. Слава Богу. Вон, видите, горит все, блин. Вот Воздвиженка пылает.
Виїхали щойно з Новоолександрівки, це Авдіївський напрямок, зараз там дуже пекельно. Яша та його мама Зінаїда Георгіївна та їхній пес по кличці Пірат. Зараз в Мирнограді, я їх доставив до їх родини. Я дуже сподіваюся на те, що мені не доведеться із Мирнограду евакуювати цих людей, тому що, знаючи нашого йобнутого сусіда, від них можна очікувати все, що завгодно. Ось така евакуація 1 травня.